А давайте поговоримо про бізнес. Проєкт Let's Talk Business, в якому взяли участь п'ять команд із чотирьох країн – Іспанії, Італії, Греції та України. Вікова категорія учасників дванадцять-п'ятнадцять років. Мета проєкту – розвивати учнів ініціативу та навички підприємництва, ознайомити їх з основами ведення бізнесу. На початку проєкту учасники креативно представили свої міста та країни, школу, створили щит своїх захоплень. В процесі роботи над проєктом команди досліджували біографію успішних підприємців, визначали, якими якостями вони повинні володіти, та зібрали цитати від успішних людей. Кожна команда організувала зустріч з місцевим підприємцем. Учні мали можливість все почути з перших вуст і поставити запитання. Учасники проєкту дізнались, що таке соціальне підприємництво, та запропонували ідеї, враховуючи потреби громади та регіон свого проживання. Наступне завдання називалось Elevator Pitch. Учасники представили свою концепцію продукту за одну хвилину, тобто за час руху ліфту. Потім студенти та викладачі університету Навара в Іспанії голосували за найкращу студентську та учнівську бізнес-ідею. Переможці отримали дипломи та подарунки. І завершувальним етапом проєкту було створення спільного бізнесу. Команди займались маркетингом, обрали назву компанії, створили лого, придумали слогани, запропонували необхідний штат працівників, створили каталог своєї продукції з перероблених матеріалів, склали фінансовий план і все розмістили на створеному сайті компанії. А ще учасники проєкту голосували за найкраще лого, комунікували, ділились враженнями на форумі і поширювали результат співпраці в проєкті на шкільних веб-сайтах та в засобах масової інформації. В котрий раз переконались, що запорука успішного бізнесу – це налагодження довготривалих партнерських відносин.